Доброго дня, шановні друзі. Вам всім відомо, що позаминулу п'ятницю після жорстокого побиття Юлія Володимирівна об'явила про своє голодування. І сьогодні п'ятнадцятий день, як вона не приймає їжі. Я хочу сказати, що влада повністю забрехалась. Це завжди було їй притаманно, але ж особливо це гостро проявилося саме протягом цих двох тижнів, коли розпочалась потужна хвиля в всьому світі підтримки лідера опозиції Юлії Тимошенко, підтримки демократичної України. Влада замість того, щоб реагувати на вимоги провідних країн і провідних політиків світу, відповіла продовженням своєї агресії, продовженням політичних репресій і суцільною системною брехнею. Причому вони так багато брехали, що самі в цій брехні заплутались. Ви пам'ятаєте, що з самого початку вони розповідали, що Юлія Володимирівна самостійно, на її прохання, її відвезли чомусь на швидкій допомозі і чомусь десь біля десятої години вечора до лікарні. Після цього концепція змінилась, і вони почали говорити, зокрема, заяву, пам'ятаєте, прокурора Харківської області, про те, що пенітенціарна система, працівники в'язниці застосували до Tymoshenko силу. І як прокуратура, так, до речі, і керівник фракції партії регіонів в парламенті пояснювали, що вони мають право застосовувати до в'язнів силу. І тиждень розповідали про це. Але ж і після цього концепція змінилась, і вони дійшли до аморальності і цинізму, що їм, до речі, також притаманно, розповідаючи, що Юлія Володимирівна сама себе побила, що вже і силу ніхто не застосовував, тобто тричі чи чотири протягом двох тижнів змінювалась концепція, змінювалась брехня, яку вони видавали на загальний загал. Вони нічого не змогли пред'явити, крім фальшивок, фальшивих зйомок, фальшивих фільмів тощо. Вони не змогли, не мали сміливості визнати правду. Вони фальшують розслідування Генпрокуратури, яка, безумовно, не займається тим, щоб з'ясувати реальні обставини злочину, який відбувався в Качанівській колонії, який фактично щодня відбувається. Вони відмовляються і далі виконувати рішення Європейського Союзу і надати Юлії Володимирівні лікування за протоколом міжнародних медичних фахівців, зокрема лікарів з Німеччини. Тобто такий підсумок.
який можна зробити після двох тижнів, що пройшли, після цього жахливого, я вважаю, злочину. В той же час, друзі, я звертаю вашу увагу на те, що життю Юлії Володимирівни загрожує реальна небезпека. п'ятнадцятий день голодування – це дуже важко. Це дуже небезпечно для життя. Юлія Володимирівна хоче привернути увагу до тих подій, які відбуваються в Україні, до згортання демократії, до згортання свободи слова, до політичних репресій. Ви знаєте, що до Юлії Володимирівни зверталися і представники духовенства, і політики, різні представники мистецтва, культури, її побратими по політичній діяльності. Зокрема, сьогодні я читав заяву, яку прийняв Комітет опору диктатури. Звертались політв'язні, які проходили все те, що сьогодні в Україні, в радянських концтаборах. Але ж я констатую, що Юлія Володимирівна продовжує голодування, і сьогодні це вже п'ятнадцята доба. Сергій Леонідович, будь ласка, додасть до моїх слів.
Дякую, Олександр Олександрович. Я бачив Юлію Володимирівну вчора. Мені часто задають питання, як вона виглядає, як вона себе відчува-, почуває. Юлія Володимирівна помітно схудла. Юлія Володимирівна, на жаль, здебільшого лежить, вона лише п'є воду. Я знов-таки не можу говорити, наскільки вона схудла, але ну, візуально це видно. У нас немає можливості, на жаль, в якомусь щоденному режимі контролювати стан її здоров'я. І, до речі, сьогодні в чергове Євгенію Тимошенко, яка є не тільки донькою Юлії Володимирівни, а яка має статус захисника по декількох справах, вчергове, без пояснення причин, не пустили на територію Качанівської колонії і не дали можливості зустрітися з Юлією Володимирівною. Хоча вчора о п'ятій годині вечора, коли ми разом з Євгенією виходили від Юлії Володимирівни, вона попередила представників адміністрації Качанівської колонії про те, що сьогодні о дев'ятій тридцять вона буде. Їй сказали: добре, приходь, ми тебе пустимо, нема ніяких проблем. Сьогодні, на жаль, п'ятниця. Всі е, негарні, нехороші справи, які стосуються Юлії Тимошенко, чомусь у нас розпочинаються в п'ятницю. Напевно, тому що після того йде субота і неділя, коли нікого не допускають до Юлії Володимирівни, коли влада не може почути у відповідь, так би мовити, із перших вуст якесь спростування тої брехні, яку вони, як правило, по п'ятницях і видають в ефір.
На, за станом на зараз, на тринадцяту годину сорок п'ять хвилин, Євгенія не потрапила до Юлії Володимирівни, вона перебуває перед воротами Качанівської колонії. Ви знаєте, що на територію заїхали якісь невідомі автобуси, хто там знаходиться, ми не знаємо. Що відбувається на території Качанівської колонії, ми не знаємо. Я хочу нагадати, що у нас найближчим часом будуть відбуватися декілька подій. Перше, це я хочу нагадати, що у нас п'ятнадцятого травня відбувається в Вищому спеціалізованому суді з розгляду цивільних і кримінальних справ розгляд касаційної скарги Юлії Володимирівни на вирок Печерського районного суду у так званій газовій справі. А на двадцять перше травня у нас призначено Київським районним судом міста Харкова в приміщенні апеляційного суду Харківської області продовження розгляду справ по звинуваченню Юлії Володимирівни у так, у так званій справі за усними вказівками. Це справа, по якій Юлія Володимирівна, нібито працюючи народним депутатом, надавала усні вказівки бухгалтеру і директору корпорації Є С У, до якої вона на той момент вже не мала жодного відношення. Поряд із тим, ми дуже схвильовані з одного боку і станом здоров'я Юлії Володимирівни, а по-друге, ми схвильовані також тим, що, по суті, сьогодні штучно і захист, і родину Юлії Володимирівни позбавили можливості спілкування, і це означає, що три дні ніхто із захисників і із близьких не буде бачити Юлію Володимирівну. І виходячи із того, що сьогодні у нас п'ятнадцятий день голодування, і це буде відповідно шістнадцятий і сімнадцятий день голодування, ми дуже занепокоєні тим, що ніхто не зможе її побачити. І ми дуже занепокоєні тим, що ми не зможемо з нею спілкуватися, і ми не з-, не можемо розуміти із перших вуст щодо стану її здоров'я. Я би хотів зазначити ще одну невеличку річ. Вчора в чергове пенітенціарна служба, по суті визнавши факт голодування Юлії Тимошенко, зробила спробу зманіпулювати ситуацію, і заступник керівника Качанівської колонії полковник Колпащиков гордо заявив, що в перший день голодування Tymoshenko отримала передачу із п'ятнадцяти найменувань. Ну, по-перше, я би хотів зазначити, що пан Колпащиков, напевно, сам того не знаючи, бо у нього нема часу читати закони, він порушив закон, бо розголосив інформацію, яку не мав права розголошувати, але це не принципово. Я просто хочу нагадати, для того, щоб спростувати цю брехню, дійсно, Юлія Володимирівна отримала в п'ятницю передачу, але передачі передаються о дев'ятій годині ранку. І, відповідно, а голодування Юлія Володимирівна розпочала після того, як відбулося, відбулося оце жорстоке побиття, воно відбулося о десятій годині вечора. Відповідно, одне з іншим жодним чином не пов'язано. А вас, колеги, я прошу задати питання пану Колпащикову, що Юлія Володимирівна отримала у вигляді передачі двадцять сьомого квітня у п'ятницю. Я вам можу сказати, що це була лише вода, це було шість літрів води. Тобто протягом двох тижнів Tymoshenko не вживає їжі. Жодної. Дякую.
Шановні колеги, прошу запитання, ставте, будь ласка, мікрофон.
Прошу. Так.
Інтерфакс Україна. У мене питання до обох учасників прес-конференції з приводу заяв, які пролунали цими днями щодо того, що пан Путін заявив, що може Юлія Володимирівна отримувати належне лікування в Росії, ви готові надати таку можливість. Чи могли б ви це прокоментувати? Прокуратура вже сказала, що законодавчо таких можливостей немає. Яка позиція ваша з цього приводу? Дякую.
Ну, знаєте, справа проти лідера опозиції, вона, мабуть, об'єднала світ. І заяви, які пролунали від держав Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки і від Російської Федерації, вони фактично об'єднані тим протестом проти політичних репресій і безпідставного, не маючи жодного посилання на закони і Конституцію України, переслідування Юлії Тимошенко. І саме тому я би не вирвав заяву російського керівництва від контексту інших заяв, які пролунали перед цим. Крім того, ви знаєте, що багато європейських країн також пропонують лікування Юлії Володимирівні, незважаючи на те, що українська влада робить все, щоб ніякого лікування Юлії Володимирівні не надавалося.
Я би єдине, що хотів додати, що на відміну від Міністерства охорони здоров'я і від пенітенціарної служби, які змінюють свою позицію як весняний вітерець, тобто кожні п'ять хвилин, позиція Юлії Володимирівни абсолютно чітка і незмінна. Перше, вона вимагає під час лікування неухильного дотримання протоколу, протоколу лікування, встановленого німецькими лікарями. Хочу нагадати, що німецькі лікарі – це єдині лікарі, які оглядали Юлію Тимошенко, ставили їй діагноз і пропонували лікування. І друге – це здійснення цього лікування незалежними лікарями. Лікарі МОЗ уже лікували Юрія Віталійовича Луценка, після чого у нього виявився відповідний штам гепатиту, який йому занесли під час такого лікування. Тому от виконання, неухильне виконання цих вимог – це є єдиною вимогою Юлії Володимирівни. При цьому мушу зазначити, що вже протягом трьох місяців ми практично в щоденному режимі пишемо заяви про допуск до лікування Юлії Володимирівни відомого українського професора Миколи Єфремовича Поліщука, якого з невідомих причин не допускають, надаючи лише відписки про те, що Поліщук не потрібен для лікування Tymoshenko, тому що її лікує комісія МОЗу.
Прошу, Ніна.
Nina Jedlinski, D R P D, Germany. Um, is it right that Professor Einhäupl is on his way to um, Ukraine, Kharkov, these, uh, in the hours? Because German media report in the morning that he is on, on the way to Kharkov already.
Я хочу сказати про те, що від, від самого початку так званого функціонування Міжнародної медичної комісії з невідомих для нас причин чомусь сторона Юлії Володимирівни Тимошенко, я маю на увазі ні вона сама, ні захисники, ні рідні і близькі Юлії Володимирівни, ні її родина не були допущені до будь-яких перемовин і не були проінформовані про участь німецьких лікарів в лікуванні Юлії Тимошенко. Тобто нас не інформують, хто коли приїжджає, які вони проводять наради, які вони приймають рішення за цими нарадами. Тому у нас немає інформації щодо того, коли німецькі лікарі приїдуть, чи планують вони приїхати і так далі.
You cannot confirm that he...
Але ж ми дуже вдячні німецьким лікарям і лікарям, які приїжджали з Канади, всім тим, хто дійсно переймається, щиро переймається проблемами Юлії Володимирівни і тою загрозою для життя, яка сьогодні реально існує.
І в тому числі мова йде про те, що Юлія Володимирівна просила особисто передати е, щиру подяку від неї тим лідерам європейських країн, тим політикам українським, які практично щоденно своїми заявами і своїми діями підтримують Юлію Володимирівну в її боротьбі.
And you, you cannot confirm that he is on his way to Ukraine.
Ми не проінформовані про це.
Прошу наступне запитання.
Євгенія Мотринська, телеканал ТВі. У мене питання таке: от годину тому нам продемонстрували фільм в одній з інформагенцій. Чи бачили ви його, тому що була пряма трансляція? І е, друге питання в цьому ж контексті. Е, цим людям, журналістам єдиним вдалося потрапити на територію колонії. Наскільки взагалі складно потрапити просто народ, навіть народному депутату там, чи журналістам, от, з, з вашого досвіду?
Я, я вам можу сказати, що як народного депутата України мене декілька разів не допускали на територію колонії, причому на моє питання і на моє посилання на статтю двадцять четверту Кримінально-виконавчого кодексу, яка надає право кожному народному депутату безперешкодно, без будь-якого спеціального дозволу відвідувати будь-які пенітенціарні заклади, мене просто не пускали, не, не мотивуючи це нічим і говорячи про те, що ми знаємо, що ми порушуємо закон, але ми тебе не пустимо.
Як?
Тому мені здається, що влада зараз робить спробу створити журналістів першого сорту, які обслуговують владу, і журналістів другого сорту, які, яких не допускають нікуди, які не дають можливості нормально працювати і так далі.
Ну і крім того, ви знаєте, враховуючи досвід, який у нас є, ми не бачили цей монтаж, але ж ті колеги, які були під час прес-конференції, проінформували, що чергова фальшивка і навіть влада не спромоглася знайти, і це подяка представникам засобів масової інформації, справжнього журналіста, чесного журналіста або журналіста з ім'ям, хоча б, який би міг презентувати те, що відпрацювала адміністрація президента, і якось прокоментувати подібну фальшивку. Тому я би пропонував на потуги влади обрехати, змонтувати, сфабрикувати і ще видаючи це за продукт журналістів, просто не звертати увагу. Дякую.
Ви знаєте, я думаю, що владі краще треба було б займатися розслідуванням трагедії в Дніпропетровську.
Так, прошу наступне питання.
Один плюс один, Ольга Мальчевська. Пане Сергію, пане Олександре, скажіть, будь ласка, от пенітенціарна служба і керівництво колонії, зокрема, дуже зараз закидають, що нібито Юлія Володимирівна мала написати якусь заяву про голодування, але її досі не писала. От що це з юридичної точки зору, чи потрібна якась така заява, і чи буде її, власне, писати Юлія Володимирівна?
Ви знаєте, кожна нормальна людина розуміє, що голодування – це коли ти не вживаєш їжу. І лише пенітенціарники розуміють так, що голодування – це коли ти пишеш заяву. Ну, на жаль, жити в такій логіці абсурду не треба.
Ви знаєте, Юлія ніколи не буде гратися в іграшки, які пропонує або адміністрація президента, або ті, хто її обслуговує, зокрема працівники цих закладів, зокрема Качанівської в'язниці. І саме тому вона не хоче мати з ними справу і працювати саме за тим сценарієм, який хочуть вони намалювати. Окрім того, ви, мабуть, чули, що від працівників Качанівської колонії або тих, хто озвучує їх позицію, вже пролунали погрози щодо штучного годування тощо. І я так розумію, що вони можуть готувати чергове насилля над Юлією Володимирівною.
Ще одне питання, якщо дозволите. От розумію, що вам важко оперувати якимись конкретними даними, але як журналістам нам все ж таки потрібні факти. От на скільки кілограмів хоча б візуально схудла Юлія Володимирівна зараз?
Ну, ви знаєте, мені, мені важко дійсно про це говорити. Ну, я не знаю. Я, я можу сказати те, що я говорив, в, коли нам стало відомо про початок голодування Юлії Володимирівни, її вага на момент початку голодування була п'ятдесят дев'ять кілограмів. Скільки за... Ну, вона схудла, візуально людина схудла, я ж не знаю.
Що, друзі, на жаль, ви розумієте, що ні адвокатам, ні захисникам, ні родичам не дають можливість користуватись фотоапаратами або якимись пристроями, які б могли забезпечити візуалізацію. Крім того, я хочу сказати, що права самої людини постійно порушуються, тому що всі ув'язнені, всі ув'язнені, крім Tymoshenko, мають право на телефонні дзвінки.
Без обмежень.
Без обмежень. За весь час, скільки вона знаходиться за ґратами, їй не дозволили зробити хоча б жодний телефонний дзвінок. Хоча вона багато разів зверталась, і захист звертався, що це її право, це її право. І нема ніяких підстав, які б обмежили ці права. Але ж, безумовно, влада ігнорує всі ці позиції законів, Конституції, тому що головна їх мета, безумовно, повна ізоляція Юлії Володимирівни від суспільства, від колег по партії, від українського народу.
Ізоляція. І при цьому я би ще хотів додати, що Юлію Володимирівну обмежують не лише в телефонному спілкуванні, Юлію Володимирівну обмежують в короткострокових побаченнях. Відповідно до закону, кожна людина, яка перебуває в межах пенітенціарної системи, має можливість і право раз в місяць зустрічатися з рідними, близькими, знайомими і так далі. Починаючи з першого січня, Юлія Володимирівна була позбавлена можливості, зокрема, провести зустріч із Олександром Валентиновичем Турчиновим, про що вона неодноразово письмово зверталася до керівництва колонії.
Крім того, шановні друзі, я, може, некоректно внесу пропозицію, але ж в зв'язку з тим, що влада легалізувала людей, які називають себе журналістами, які спокійно можуть ходити, знімати, брати інтерв'ю у ув'язнених, ви також, мені здається, можете звернутися до адміністрації президента, до Генпрокуратури, до очільників Качанівської колонії, що у нас нема різних каст журналістів, також можливість познімати в Качанівській колонії, зокрема, ув'язнену, політично ув'язнену Юлію Володимирівну Тимошенко. І тоді б ті питання, які ви задаєте, ви б могли самі отримати.